Молитва подяка за прожитий рік. Господи Боже, владико всього видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і літа мого життя. Дякую Тобі, милосердний Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що з приводу гріхів моїх. Я не гідна цієї милості, але Ти даруєш мені її зневимовного людинолюбства Твого, продовж іще милості Твої мені, грішні, продовж життя моє в чесноті, спокої, у здоров'ї, в мирі зі всіма родичами та у згоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що необхідне для життя. Перш за все, Очисти совість мою, зміцни мене на шляху спасіння, сам, Господи, поблагослови цей рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Амінь.